В етері найтеплішого полюсу планети Квітнева Оксана і... І...
І Мишко Адамчак.
<laughs> Ви його бачите на всіх наших сторінках, ну як, аж на Фейсбук і Інстаграм. В прямому етері найтеплішого полюсу планети із фронтменом гурту «Коралі» говоримо сьогодні про ЧеFest. Слава Україні!
Героям слава!
Ми збиралися тут минулого року для того, аби про нього поговорити. Ми збиралися в процесі Чефесту, ну, не в моєму складі, але говорили безпосередньо із «Кому вниз». Це були ваші єдині гості. Були «Коралі», були «Кому вниз». Хто ще був минулого року?
Були ще окремі музиканти, була пенсія і, е, і було багато небайдужих, кльових людей. Це найголовніше.
Так, після цього ви оприлюднили звіт на своїй сторінці, а у Чефесту є своя сторінка у соцмережах, скільки вдалося зібрати. Відповідно, цьогорічний ЧеFest знову з благодійною метою, задля того, аби зібрати на що?
Е, <clears throat> у нас є декілька підрозділів, дотичних до нашого товариства фестивалю, до організаторів фестивалю. Е, декілька організаторів, власне, служать е, у війську і мають зі своїми підрозділами певні запити. Тому ми будемо їх і закривати. Зараз, власне, ці запити всі акумулюються. Це е, починаючи від автівок, завершуючи наземними роботизованими комплексами, е, можливо, щось пов'язане з електромотоциклами, які теж зараз стають доволі актуальними. Але воно якраз на фінальній стадії викристалізування, і вже на фестивалі ми оголосимо про конкретні речі та конкретну мету.
Мету. Бо я бачила допис Яни Зінкевич про те, що госпітальєрам там десь у Павлоград, здається, так прилетіло, що все понищило, всю їхню базу за десять років напрацьовано.
Та, та.
Відповідно, вони теж оголосили збір для того, аби відновитися.
Так, збір триває, така сумна подія, але я впевнений, що завдяки згуртованій праці, завдяки допомозі небайдужих людей, база буде відновлена і далі повноцінна робота батальйону відновиться.
А це ж бо рідний твій. А зараз ти тут для того, аби провести оцю підготовчу організаторську роботу. А, в Палаці Потоцьких кипить робота над візуальним оформленням, чи, можливо, навіть підходить до завершення. Я мала інда- інсайдерське відео, а, фото а, того, як оформляється локація поруч зі сценою. Там буде мурал.
Так, особливістю цьогорічного фестивалю є якраз те, що ми запланували створення муралу. Він вже, в принципі, на завершальній стадії, і в рамках фестивалю, власне, під час фестивалю ми його урочисто відкриємо. Це буде мурал пам'яті Андрію.
Дуже творчий, як завжди, оскільки працює над ним Ярема Стецик, він іншим бути не може. Ярема Стецик і компанія. А, зрештою, фестиваль теж присвячений пам'яті Андрія Чепіля, і а, в підготовці до цієї події бере безпосередню участь його дружина.
Так, так.
А, які цьогоріч у нас заманухи?
Е, я би сказав, не заманухи, але як і зазвичай е, на фестивалях, на подіях, до яких я дотичний, вже понад десять років, навіть можна сказати, понад п'ятнадцять років. Е, мені цікаво найперше запрошувати і залучати до них близьких по духу людей. Тому цьогорічна подія, наш фестиваль пам'яті не є виключенням. У нас будуть наші добрі друзі От Вінта. Це українське рокабілі, дуже запальні хлопці. Я думаю, всі їх знають, з Рівного. <clears throat>
Юрко Журавель сюди вже як прописався, то він приїжджає на один фестиваль, то потім на інший.
Власне. Також у нас приїдуть наші музичні побратими із Закарпаття, це гурт «Рокаш».
Клас! Вони теж приїжджали на, на шапку свого часу.
Серйозно? Я не, я не чув про це.
Так. Були?
Клас.
Здається. Ну, принаймні, дружина Рокаша, <laughs> фронтмена, точно була, тут Ірина Янця.
Ось. Mm. І <clears throat> будуть також е, гурт, який мені особливо імпонує, бо він не формат для більшості заходів, скажімо так, рок-заходів чи заходів форматної такої мейнстрімової музики, це гурт «Хорея Козацька», це е, лауреати Шевченківської премії, це Тарас Компаніченко.
І компанія.
Без перебільшення топ of the top в кобзарському е, цьому е, двіжі, якщо так можна сказати.
Теж свій у Франківську проводить купу акцій, то в спілці художників їхній концерт, то, ну, власне, вистава а, Кайдашеве сім'я у Франківському драмтеатрі за їхньої участі. І взагалі вони тут частенько бувають. Тепер на фестиваль. А, не всі з них були знайомі, звичайно, із Андрієм.
Ми перетиналися з більшістю з них на різних концертах, фестивалях, та, тобто десь проводили час в закуліссі фестивалів тих, і е, так чи інакше десь комунікували, спілкувалися, випивали по чарці і взагалі якось так обмінювалися тою творчою енергією.
На фестивалях раніше? Ага.
Але це не всі гості, які будуть на фестивалі. Ну, звісно, будемо ми, та ми цього року взяли собі таку е, коротеньку програму.
Ну, коралі, звичайно.
Ми, звичайно, як організатори, як команда, яка, власне, дотична і ініціатор цього заходу, ми м, теж виступимо, але Суто таким коротеньким е, е, виступом для того, щоб віддати пам'ять, віддати честь. І також у нас буде цьогоріч е, оркестр військової частини дванадцять сорок один Національної гвардії України.
Краса.
Тобто він якраз розпочинатиме це дійство. А, та, та.
Дуже урочисто. Як вдалося їх залучити?
Теж на відстані одного рукостискання, навіть половини, отак. <laughs> Тобто ми... Це та сама, знаєш, музична струя, музична тусня, де просто один дзвіночок і хлопці, будете? Будемо.
Військовий оркестр – це теж музична тусня?
Ну, а чому ні?
Серйозно?
Там багато хлопців служать, які десь перед тим е, грали в якихось там бендах, чи хтось в кавер-банді, хтось на весіллі, хтось ще щось. Тобто, зрештою, це все комунікація вже роками відбувається. Є, до речі, багато саме з оркестром цікавих ідей, які ми плануємо реалізувати, окрім ЧеFest. Це вже так забігаючи наперед, просто згадав. Але загалом та, це ще одні такі потужні стартові учасники нашого фестивалю.
Дуже людно буде. Насправді, на сцені.
Я сподіваюся. А, на сцені?
На сцені, на сцені передусім. Але оскільки так людно на сцені, то я не думаю, що буде менш людно у глядацькій аудиторії. Залою це не назвеш у глядацькому просторі, а це простір просто неба. Цієї суботи, двадцять восьмого червня о сімнадцятій годині. Ви стар...
О шістнадцятій.
О шістнадцятій ви стартуєте в Палаці Потоцьких. Що змінилося? Так, так від початку було задумано?
Ми, власне, додали нещодавно оркестр, тому все розпочинатиметься так.
А, і змістився час. Ви переробляєте афішечки?
Ми, ми, взагалі-то ми, якщо чесно сказати, ми захотіли, щоб люди під час цього фестивалю максимально набулися, зарядилися і е, згадали, чому вони саме туди йдуть. Щоб вони сповна набулися тої енергії, е, тої, е, тої енергетики, е, обмінялися якимись спогадами, якимись думками, ідеями. І е, також в нас будуть представлені різні волонтерські благодійні організації, фонди, які щось е, представлять свого доробку, розкажуть про себе е, на території. Прямо у нас буде благодійний ярмарок, е, буде благодійний аукціон і, ну, і, звісно, відкриття муралу.
Угу. А в порядковості мурал буде відкриватися на початку чи вже під фінал цього дійства?
Майже на початку, майже на початку.
Ну так, щоб...
Тобто в першій, та, в першій частині, тобто він буде відкритий урочисто і вже буде доступний до споглядання, до фотографування, він буде підсвічений.
Одним словом, цим займається професіонал своєї справи Ярема Стецик, тому я тут жодних, жодних питань до цього не маю, воно буде чітко.
А ви не допомагали? Не було цікавості там помалювати кілька рисочок своїх додати?
Е, я буквально сьогодні повернувся до Франківська, е, бо ж служба. І, е, я, але наші, там, Богдана Чепіль, е, дружина Андрія, е, долучалася до цієї справи, ну і декілька ще інших людей.
Угу.
Тому, та, тому дотичні.
А є програма уже фестивалю, так, щоб погодинно собі спланувати?
Та, та вже є, ми її сьогодні або завтра опублікуємо на сторінках фестивалю, сторінки у соцмережах, в Фейсбуці, в Інстаграмі, ЧеFest, ЧеFest крапка ю а, або Фестиваль пам'яті ЧеFest. Вам зразу виб'є цю сторінку.
Однозначно, тут без проблем знайдеться оце все необхідне. Е, як е, показує досвід, е, минулорічний фестиваль, ну, зрозуміло, там підсумки е, е, матеріальні, скажімо так, сума збору – це одна справа, за відчуттями. Це ж був дебютний фестиваль. Е, чи вдалося зробити те, що хотілося, чи, можливо, щось врахували на майбутнє? Ну, от, власне, те, що задумувалося, воно реалізується так, як хотілося, чи ні?
Минулого року теж.
Так.
Та, звісно, ми навіть не очікували, що вдасться е, назбирати таку суттєву суму. Е, по, за моїм, за моєю пам'яттю, це було понад чотириста тисяч гривень. Було зібрано і передано на декілька підрозділів по їхніх запитах. Тому, як на мене, за одноденний фестиваль це суттєва сума і тому...
Ну, так, майже півмільйона.
Що-що?
Майже півмільйона.
Так, тому ну, це якраз індикатор того, що ідея варта уваги і варта реалізації, тобто і мета, власне, виправдовує засоби.
А от сам емоційний фідбек. Ну, можливо, там розголос потім на сторінках у соцмережах, за цим ми також тепер уже підводимо певні підсумки, наскільки успішно це все відбулося для тебе особисто.
Звісно, що був, тому що е, я не випадково запросив на е, стартовий, на дебютний фестиваль наших побратимів «Кому вниз», е, бо з ними в нас і одна з найбільш знакових пісень «Золотим левиком на рукаві». І тому е, ця вся синергія склалася докупи і просто максимальне, максимальна була ця віддача і по емоційному плані, і в плані зібраних коштів, як я вже казав, ну і загалом в плані людському, в тому обміні енергією, в спогадах і в е, тій теплоті загальній, яка панувала на фестивалі.
А хто аудиторія? Зрозуміло, що це знайомі, ну, місто все знайоме.
Не всі знайомі, але більшість, більшість, так, з моїх спостережень, це люди, які знали Андрія, які десь по різних напрямках перетиналися, тому що Андрій був дуже багатогранною людиною. Не, не, та, не тільки музикант, не тільки рок-музикант, так і кавер-музикант, так і е, самостійний інструменталіст, саксофоніст, е, бо в нас він же ж трембітна зірка.
Пластуни приходять.
А м, також він був першокласний сноуборд, сноуборд-інструктор, та і е, громадську діяльність вів, і пластун. Тобто дійсно багатогранна людина, тому з різних сфер, власне, доєдналися люди, які знали його, які з ним співпрацювали, комунікували і просто знали, знали з ним гарно.
Гарно. Як вхід на фестиваль відбувається? Це платно?
Е, загалом вхід відбувається за донат. Тобто довільний донат, так.
Довільний.
Так було минулого року, так і буде зараз. Так само будуть скриньки, буде кю ар-код на фестивалі. Е, <clears throat> тобто, так як ми заявляємо, фестиваль є благодійним і, власне, спрямований на те, щоб допомогти силам обороти, оборони України.
Я бачу, ви мерчем обзавелися.
Він був і минулого року.
Серйозно?
Просто його було не так багато, і в перші п'ятнадцять хвилин вже його не стало.
Розмили?
Так.
Ви зробили висновки? Зробили більше?
Зробили, зробили, так.
Ну, <laughs> це важливо, <laughs> бо потім такі кусаєш лікті. М, це ж можна було все реалізувати, люди хочуть, люди прагнуть цього. А що ще можна, окрім таких футболок?
Е, <clears throat> окрім футболок, у нас будуть шопери різних кольорів, футболки теж різних кольорів. У нас будуть шеврони, патчі фестивалю і будуть фестивальні браслети.
М.
Та, також на фестивалі під час аукціону будуть представлені дуже цікаві лоти. Я не буду їх зараз афішувати, але вон, але вони направду надзвичайно цікаві, рідкісні і вартісні.
Добре, хто надав вам ці лоти?
Це наша команда, як я казав, це і військовослужбовці, і друзі Андрія, і побратими, і е, різні люди, які співпрацювали в різний час. І от кожен десь від себе знайшов якийсь цікавий лот і доєднав до цієї аукціонної складової. Е, скажу лише, що в нас, зокрема, є спеціально намальовані картини для фестивалю. Е, є е, брендовано розмальовані тубуси саме під ЧеFest, не просто якимось малюночком цікавим. От е, про все решта ви дізнаєтесь, прийшовши двадцять восьмого червня на територію Палацу Потоцьких з шістнадцятої години.
І до?
І до, орієнтовно до двадцять першої, максимум до двадцять другої.
Угу. Як піде?
Можливо, ну, ми робимо поправку для е, можливих повітряних тривог, бо як-не-як мусимо на це зважати, маємо сумний досвід різних подій, там, чи, на жаль, сумнозвісних шикувань, там, чи інших е, таких проявів.
Угу.
Тому ми за цим ретельно будемо слідкувати.
Я нещодавно мала розмову з директором палацу Потоцьких, і він сказав, що в них там не передбачено укриття, тому заздалегідь думайте, куди ви побіжите, якщо раптом що, медуніверситет, сьомий ліцей і Біла хата. В білій хаті розкішно, напевно, найрозкішніше.
О, гарно, гарно. Добре, що ти цю тему підняла. Глядачі мають і слухачі розуміти, як діяти в, ну, в наш час.
Ну так, я ж теж там деколи буваю на всяких подіях, і мені цікаво, куди найближчим а, місцем можна евакуюватися в випадку таких подій. Хоча кажуть, що не особливо в нас так люди. Але вартує взяти до уваги і спланувати собі, щоб не панікувати, бо все ж таки велика кількість людей.
До речі, в нас завтра у четвер відбудеться прес-конференція фестивалю на дванадцяту годину в Палаці Потоцьких. Тому ми запрошуємо журналістів. Я знаю, що вас слухають ваші дру- колеги дружні.
<laughs> Колеги, звичайно. Колегам привіт. Приходьте на прес-конференцію. Я буду в ефірі, але, але вас запрошено.
Та, будемо вас чекати.
А, так, е, хто ведучий аукціону? Це важливо.
<clears throat> А ви так хочете все дізнатися.
Так? У нас просто зараз, е, ну, скажімо так, ексклюзив перед прес-конференцією, коли це будуть розповідати усім абсолютно, ти розповідаєш це нам.
<clears throat> Добре. Ведучим аукціону я запросив Олександра Колмана Сердюка.
<gasps> Та це просто зірка!
Так.
Це неймовірно. Він веде аукціони в «Мертвого півня», в «Жадана і собак» і
Я в Другої ріки і в багато інших артистів, і, власне, мені дуже відгукується, як він це робить, тому м- я подумав, що буде доречно його запросити, щоб...
в таку тусу.
Та. І е- він в курсі цієї теми, нашої, нашої цієї двіжухи, загалом двіжухи ще багато років тому, за часів різних складів коралі, тому якби ми на зв'язку, ми в одній е, такій ментальній темі, тому воно все спрацювало.
Клас! Я пам'ятаю, як він колись в філармонії зняв з себе останнє все з себе зняв для того, аби розпродати.
І я тоді купив вишиванку.
Серйозно? З нього? З його плечей?
Так.
Молодець.
Ну, під час аукціону задля допомоги силам оборони.
Це неймовірно. Хто в оргкомітеті фестивалю чи фесту, окрім коралів? Хто вам допомагає?
Родина і друзі. Я не буду зараз...
Це така ентузіастична історія, так?
Та, нам, е, ну, ми всі, кожен потрохи, кожен побагато докладається, будьмо відвертими. І е, нам також е, нас підтримує вже другий рік е, міська влада Івано-Франківська, е, і, зокрема, е, підтримав цю ініціативу міський голова і відділ культури.
Запросіть їх на аукціон. <laughs>
Запросимо.
Це завжди прибутково, це завжди дає свої плоди. шістнадцята сорок чотири. Нагадаю, сьогодні ми анонсуємо суботній ЧеFest, другий такий в історії фестивальній, фестиваль пам'яті трембітаря рок-гурту «Коралі», фронтмен якого наразі у студії найтеплішого полюсу планети Мишко Адамчак. Ми все поанонсували, ми нічого не забули.
Хіба що передати вітання від Андрія Середи з гурту «Кому вниз». Ми буквально позавчора разом з ним виступали на фестивалі «Країна мрій» у Києві. І, власне, через те, що ми виступали на одній сцені в один день, то ми і спільно виконали пісню «Золотим левиком на рукаві», погомоніли трошки в закуліссі, поспілкувалися, і він всім учасникам фестивалю ЧеFest передав палкі вітання, обійми і побажання максимально велелюдного і сильного духом фестивалю.
Супер! Ми, хлопці з Бандерштату, у їхньому виконанні. Ми послухаємо трошки пізніше, а Коралі є буквально за дві хвилини на полюсі. Мишкові дякуємо і нехай все пройде як най-най.
Дай Боже!